Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України! Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через мглу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуєм перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.